Настала зима. Взимку багато свят, які полюбляють дітлахи. Новий рік, Різдво та День Святого Миколая. Святий Миколай усім дітлахам подарував подарунки, але вони незвичайні. Кожен малюк отримав іграшку, яка починається на той же самий звук, що й його ім'я. Давайте дізнаємось, кому який подарунок дістався. Це Ліда. Що отримала Ліда? Ляльку, барабан чи пірамідку? Ліда отримала ляльку. Це Костя. Що подарували Кості? Машинку, кубики чи дзигу? Кості подарували кубики. Це Настя. Що Святий Миколай приніс Насті? Ведмедика, фарби чи намисто? Насті подарували намисто. Це Сашко. Що отримав Сашко? Ковзани, санки чи м'яч? Сашко отримав санки. Це Валя. Що Святий Миколай подарував Валі? Ведмедя, цукерки чи дзигу? Валі подарували ведмедя. Це Петрик. Що подарували Петрику? Машинку, літак чи пірамідку?
Петрику подарували пірамідку. Це Микита. Що подарували Микиті? М'яч, літак чи кубики? Микиті подарували м'яч. Молодці, дітки!